Мій життєвий шлях в науці розпочався саме в цьому університеті у 1999 році, коли я поступила на нову спеціальність управління трудовими ресурсами. Згодом вона була перейменована, і в результаті я закінчувала університет, будучи магістром з управління персоналом та, відповідно, економіки праці. Ще будучи студенткою, викладачі кафедри мене долучали до різних наукових заходів, зокрема конференцій, олімпіад. Значне місце в становленні мене як науковця відіграв мій науковий керівник, завідувач кафедри на той момент Гуменюк Віталій Якович. Він був моїм науковим керівником дипломної роботи. Я закінчила, відповідно, навчання в магістратурі і отримала пропозицію від Віталія Яковича стати викладачем кафедри. Скажу правду, я не вагалася, я погодилася на це. І в подальшому ж працювала саме з ним в якості його аспіранта. Захистила я дисертацію у 2010 році, в 2013 році я вже отримала диплом доцента. Тривалий час я працювала періодично то на посаді заступника по методичній роботі ще факультету, потім заступника по виховній роботі, по науковій роботі, вже інституту, відповідно, економіки і менеджменту. Тобто я проявляла себе не лише як науковець, а в принципі і як адміністратор. При цьому я поєднувала ці дві речі: науку, по суті, і адміністративну роботу, і навчальну роботу як таку. В моєму науковому доробку є близько 150 наукових публікацій, це статей, тез, з них 10 у журналах, що індексуються в науково-метричних базах Scopus та Web of Science. Є близько 9 монографій, в тому числі колективних. Одна із них іноземною мовою, видана в Польщі. З 2014 року я є керівником гуртка мікро- та макроекономіки, на даний момент вже прикладної мікро- та макроекономіки в Малій академії наук. Я також є долучена до дуже багатьох наукових тематик, зокрема, була відповідальним виконавцем, а потім керівником кафедральної науково-дослідної роботи, є керівником науково-дослідної роботи Наукового фонду досліджень України, була і тепер знову є учасником Монівської наукової теми по вищій освіті. До своїх наукових досягнень я можу віднести мою причетність до різних наукових тематик та грантів. Багато речей, в яких я досягла успіх, пов'язані саме з командною роботою.
Мені надзвичайно повезло з тим, що я працюю в такому колективі, який очолює хороший лідер, ідейний лідер. І члени колективу при цьому знають свої ролі в команді, знають свої сильні і слабкі сторони, і це нам якраз допомагає досягати певних успіхів і в науковій роботі, і в організаційній роботі, до якої ми береться, і всіх інших напрямках. Також займаюся науковою роботою зі студентами. Певний період у мене функціонував науковий гурток, і вже є два переможця всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Однозначно кожного року готую зі студентами наукові публікації, як статті, так і тези. Наукову та навчальну діяльність я намагаюся розбавити різними хобі. Мені подобається кулінарія, там також можна проявити якусь певну творчість, певну креативність. Мені подобаються подорожі, надзвичайно я люблю гори, українські не лише. Мені також приносить задоволення фотографія, особливо в подорожах, да, там різні макрозйомки і так далі. І надзвичайно люблю читати. Ну, звісно, не завжди наукову літературу, але от саме це дає мені можливість зняти якусь напругу, яка виникає в процесі безпосередньої роботи. І ще у мене є домашня тваринка, котик, який також іноді мене <laughs> радує своїми витівками, і мені подобається присвячувати час йому. Відносно моїх планів на майбутнє, то є таких три основних пріоритетних. Перше – це захистити докторську дисертацію, друге – це здобути юридичну освіту, і третє – це нарешті вивчити на достатньому рівні іноземну мову в плані говоріння і слухання.